Доброго дня, шановні. Ну що, наш смарагдовий генераліпіпед не перестает нас удивлять. Вдарив по нефтепроводу «Дружба». І ось що він сказав. Давайте подивимось.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною.
Ха-ха-ха. Посміхається, гарний настрій у нього, слухай. Каже, завжди підтримували дружбу між Україною та Угорщиною. Це він так підначує старичка-боровичка, венгра цього Орбана, прем'єра.
А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Слышь, погрожує Орбану, ти чув?
Мгм.
Від позиції Угорщини залежить дружба. Короче, перевожу на наш. Будете балуватися, нафти не буде у вас. Зрозуміли чи ні? Займайте позицію, яка необхідна Україні, щоб вступити до Європейського Союзу. Все зрозуміло. Ну, після цього вийшов этот глава МІД Венгрії Петер Сіятра та призвав Зеленського припинити погрожувати Будапешту.
Чихать мы на тебя хотели.
Ти слышь, теж мені ще. Ха, а що припинити погрожувати, якщо дружба фініта ля комедія? Що там вже погрожувати? Припинити погрожувати? От ви, європейці, можете тільки балачки балакати. У нас діє! Бабах дроном по дружбі! Нафти немає, тютю до побачення. А то ви не хочете потужно підтримати Україну, зато хочете, щоб нафта з рашки чи бурашки до вас йшла. Мол, Зеленський в своїх словах об ударах по нефтепроводу якоби висказав погрози в адрес його страны. Сіятра призвав положить кінець атакам на енергетичну інфраструктуру Угорщини. Ось такочки.
Давай не указывай.
Не указуй нам, теж мені ще. Після цього підключився Словак. І пригрозив Україні недополученням більшого об'єму дизтоплива із-за ударів по нефтепроводу «Дружба». Угу. Голова МЗС Бланар заявив, та треба було нашому Сигибі з ним попрацювати, що він там ще щось заявляє, що удари по нафтопроводу протиречать не тільки інтересам Словакії, но й не приносять пользи Україні, оскільки НПЗ «Словнафт» забезпечують 10% 10% потреб. Це ж чи не цифра 10%? Та у нас Стефан Пук 10% тільки газу виробляє. А ти про якісь там 10% кажеш. Слиш, та він взагалі зраду каже, що 10% потребління дизпалива в Україні з російської нафти. Що це за зрада? Це що? <laughs> Це що, виходить, 10% переробляють та з рашки чи бурашки та ще й нам відправляють?
Да не может такого быть.
Вовочки, Вовочки, що це за ІПСО? Короче, давайте не вказуйте нашому потужному ні Словакія, ні Угорщина.
Брехня.
Сам розбереться, що з вами робити.
А це брехня.
Давайте на поклон краще, приїжджайте та просіть вибачення.
Не, не надо приезжать, просто донатьте, переводите денежки.
Ну, то і так, краще так, давайте. Скидуйтесь потужненько і нашому, зараховуйте на біткоїни. Тоді він вгаманиться та не буде стріляти. Парашки чи бурашки. Давайте до переможки.